Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни на різних напрямках українського фронту демонструють різну тактику застосування свого особового складу та озброєння. Про це заявив в ефірі 1+1 голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан. Так, в околицях Бахмута спостерігається активне застосування піхоти окупантів або так званої тактики м'ясних валів. Таку тактику взяло на озброєння російське командування у ПВК «Вагнер». А от під Вугледаром вже окупанти діють із застосуванням своїх найкращих елітних підрозділів, всього спектру броньованої техніки, тобто вони там намагаються йти у наступ. 155-та бригада – це елітна і озброєна всім необхідним. Все це свідчення того, що росіяни приділили цьому напрямку основну увагу, каже Кузан. Метою під Вугледаром був прорив української оборони та самовпевненість росіян, заявляє експерт, зіграла з ними злий жарт. Вони були переконані, що можуть рухатися полями колонами, що мінні поля зачищені, це і спричинило той крах та провал, коли було розбито цілу колону російської техніки. Наші бійці розстрілювали цю техніку, а росіяни відступали по новозамінованих полях. Це спричинило повний розгром елітних частин РФ, підсумував Кузан. Видання «Політіко» повідомляло, що на Вугледарському напрямку була розгромлена елітна 155-та бригада морської піхоти ЗСРФ. 155-ту бригаду вже тричі доводилося доукомплектовувати. Перший раз після Ірпеня і Бучі, вдруге вони зазнали поразки під Донецьком, знову повернулися. А зараз майже вся бригада вже знищена під Вугледаром, додав Дмитрашківський. Однак ЗСУ не поспішають святкувати перемогу, оскільки російські війська продовжують штурмувати українські позиції під Вугледаром, Авдіївкою та Бахмутом. Хотілося б, щоб зброя від інших партнерів надходила швидше, оскільки це дало б нам можливість не тільки захищатися і стримувати атаки, а й остаточно витісняти їх з нашої території, зазначив Дмитрашківський. Підкреслимо, російські окупанти припинили нічні атаки на Вугледар Донецької області і тепер використовують цей час для відновлення сил і підтягування резервів. Ворог дещо змінив свою тактику на цьому напрямку, він перестав уночі атакувати наші позиції. За останні 2 дні чисельність штурмових дій на цьому напрямку коливається від 3 до 4, розповів полковник ЗСУ. Раніше він, противник, вів турбуючий вогонь, постійно працювали підрозділи ДРГ та штурмові групи. На сьогодні спостерігається дещо інша тактика, вночі вони намагаються відновлюватись, поновлювати резерви, особовий склад, додав він. Водночас удень, за словами Дмитрашківського, ворог активно застосовує артилерію та авіацію, а також штурмові дії, яких днем раніше в районі Вугледара та Мар'їнки було 16. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.